У минулому році вчителька з Тернополя Олена Коваль була учасницею конкурсу. Перемігши, цьогоріч приїхала уже як член журі. Каже, навчати дітей християнській етиці повинна людина з великим серцем.
Викладаючи ці уроки, просто одних знань мало. Потрібно дійсно молитися перед уроком. Це дійсно такий урок, такі уроки, які би промовляли до сердець, до душ дитячих, а вони є вічні і дійсно їм потрібна ця духовна їжа.
Тому серед критеріїв оцінювання не лише знання Святого Письма, а й манера викладання, досвід спілкування з дитячою та підлітковою аудиторією.
Під час цього конкурсу буде презентація фрагментів уроків і розв'язання життєвих різноманітних професійних ситуацій, професійно-педагогічних, в світлі Святого Письма.
Місцем проведення таких змагань не випадково обрано Острозьку академію. Закумульований тут досвід викладання предметів духовно-морального виховання давно поширюється навчальними закладами України.
В Острозькій академії вперше були надруковані підручники для школи, для початкових класів, тепер вже 5, 6, 7, 8 клас християнської етики. Що цікаво, що саме в Острозькій академії на Рівненщині були розроблені програми з християнської етики, з предметів духовно-морального виховання, і що Міністерство освіти затвердило саме оці перші програми і рекомендувало для використання в шкіл.
Початок духовної справи на Рівненщині підтримали декілька років тому і обласні депутати.
На сесії обласної ради було прийнято рішення про створення, про надання можливості читання в школі на факультативних засадах дисциплін християнської етики. Вони можна по-різному називати, моральне християнське виховання, але це факультативні заняття. І, на жаль, сьогодні в нашій області це єдина область, яка дозволяє і популяризує, і підтримує оці факультативні заняття.
Наступним кроком стала підготовка викладачів християнської етики та релігієзнавства у стінах академії. Тепер не потрібно викладачам споріднених спеціальностей перекваліфіковуватися та готуватися до занять за допомогою інтернету.
Тут не просто готують масово, але і надзвичайно індивідуалізовано, поштучно, як ми образно кажемо, кращу еліту України – це вчителі християнської етики.
Тому для багатьох конкурсантів ці змагання стали не лише мірилом знань. Більшість з них приїхали до Острога за власний кошт, аби набути досвіду та ознайомитися з новітніми тенденціями викладання предметів морально-духовного спрямування. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».